Дональд Трамп висунув Путіну новий ультиматум і знову дав йому до 2 тижнів для припинення війни. Після цього можуть бути дуже великі наслідки для Росії. Так, президент США у Білому домі відповів на запитання журналістів, чи не настав час щось робити із Росією, яка ніяк не погодиться на зустріч свого диктатора із президентом України Володимиром Зеленським.
Можуть бути дуже серйозні наслідки для Росії. Це має врешті закінчитися. Це дуже жорстока війна, вона має нарешті припинитися. Але побачимо, що відбудеться протягом одного чи двох тижнів. Потім я ухвалю рішення. Ми або укладемо угоду, або ні.
З нами на прямому зв'язку Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, вітаю.
Я вас теж вітаю, доброго дня.
Знову чуємо про черговий ультиматум і черговий дедлайн. Знову 2 тижні. І тут питання все ж таки, на кого направлено більше цей меседж, на внутрішню аудиторію, чи все ж таки це є конкретним сигналом для Російської Федерації?
Ми з вами в ефірі неодноразово говорили, що треба ставитись до цього досить так спокійно. Нинішня адміністрація, вона сповідує принцип таких емоційних качелів, і тому вона буде робити то теплий сигнал, то холодний, то тиснути, то заохочувати. І, відповідно, ця динаміка, вона буде постійно мінятися. Тому зараз, станом на початок цього тижня, адміністрація намагається спонукати Путіна до того, щоб він поклав край тій війні, яку він розпочав. Але чи виліється це в санкційні наслідки, то ми подивимося пізніше. Україна робить зі свого боку все, щоб ці санкційні наслідки настали. Але ми маємо розуміти, що ми живемо в своїй реальності, в своєму циклі виборчому, в своїх виборчих живуть реаліях американців. У нас іде війна, в них не йде війна. Відповідно, у них є якісь дедлайни, в яких у нас немає. Повторюсь, до того, що треба просто до цього ставитися нейтрально, спокійно. Нам головне робити свою роботу, демонструвати відкритість до переговорів, ми її демонструємо, показувати відкритість до обговорення всіх тем, які американська адміністрація вважає важливим, ми готові це обговорювати. Гарантії безпеки – це те, що в нас лежить на столі, як ключове для забезпечення українського майбутнього. Без гарантій безпеки не може бути про жодне закінчення війни мови, тому що тоді ми просто відтерміновуємо наступний напад Росії. І ми зберігаємо спокій, не демонструємо ніякої поведінки, яка може трактуватися двояко. В даному випадку з боку України робиться все. Тепер подивимося, що буде з боку Росії. Наш запит – це треба цю машину вбивств, яку створив Путін, просто позбавити керосину, щоб вона не могла далі їхати. Керосин – це гроші, які вони отримують, продаючи нафтопродукти по всьому світу, використовуючи Китай, Індію, інші країни як ключових клієнтів для того, щоб отримувати потім гроші і вливати їх в топку цього двигуна війни. Я не думаю, що американська адміністрація зацікавлена в тому, щоб посилювати цю вісь. Я думаю, що вона зацікавлена, щоб посилювати демократичний світ. Тому ми зберігаємо спокій і демонструємо відкритість нашої української позиції для того, щоб закінчити цю війну.
А от Трамп, пане Сергію, сказав про дуже серйозні наслідки для Росії. А які, на вашу думку, можуть бути серйозні наслідки для Росії, якщо Путін не погодиться на зустріч віч-на-віч з президентом України Володимиром Зеленським? Це вторинні санкції?
Санкції вторинні вкрай важливі, і Україна виступає за їх запровадження вже скоро 3,5 роки. З перших днів війни Україна казала, що санкції – це інструмент, який не до кінця ефективний, якщо він працює тільки щодо конкретних індивідумів. Треба, щоб страждали, вибачте за це дієслово, ті, хто фінансує цю машину, купуючи російські товари. Тобто їх треба змусити платити більше, так, щоб стало неможливо далі функціонування цієї машини вбивств. Мається на увазі, якщо будуть накладені санкції на індійські товари, які постачаються в Америку, наприклад, або китайські товари, які постачаються в Америку, з додатковим митом, як плата за те, що вони купують в Росії нафтопродукти, тоді ці країни будуть змушені вибирати, з ким вони: з московським диктатором, який вбиває українців, чи з усім цивілізованим світом, який хоче, щоб війна припинилася. Тому Україна виступає за ці санкції. В даному випадку мають працювати гроші як головний стимул до закінчення війни. Страждання мають відбуватися в тому, що ціна продовження війни буде вкрай високою для Путіна і для його союзників. Тому Україна і постійно на всіх переговорних майданчиках, які мають, наприклад, санкційна група Єрмака Макфола створена, яка готує санкційні пакети, зустрічі радники з питань національної безпеки, Єрмак, Рубіо, представники Німеччини, Британії та Франції, зустрічі міністра закордонних справ. І напередодні був якраз такий великий конференц-кол за участі Сибіги, Рубіо, який має дві функції в адміністрації Трампа, і радника з національної безпеки, і держсекретаря, теж присвячено цьому питанню. Тому ми будемо робити все від нас залежне, і воно рано чи пізно спрацює. Так показує досвід попередньої комунікації. На сьогоднішній день питання перебуває в процесі опрацювання, але з нашого боку це на жоден день, на жодну хвилину не зупиняється цей, я б сказав, ну, десь тиск, десь аргументація, десь переговорна рамка, щоб змусити наших партнерів бути більш рішучими, заохотити їх до захисту демократії, тому що, захищаючи українську демократію, вони захищають і свою демократію.
Пане Сергію, зараз після зустрічі президента Володимира Зеленського з американським спецпредставником Кітом Келлогом, під час цієї зустрічі обговорювали, зокрема, і варіанти тиску на Росію і військову співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. Ну і після цього ще й Була заява Держдепа США за підсумками розмови держсекретаря Марка Рубіо із міністрами закордонних справ Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Великої Британії, України, також з верховним представником ЄС закордонних справ, політики безпеки, з віце-президенткою Єврокомісією Каєю Каллас. Домовилися учасники продовжувати співпрацю в межах дипломатичних зусиль, щоб досягти завершення війни Росії проти України шляхом сталої узгодженої мирної угоди. І тут переважно про теж роботу дипломатії, узгодження, скажімо, позицій. Головний підсумок цих переговорів який на даний момент?
Ну, дивіться, це переговори, я б сказав, та комунікація, яка по цим переговорам вже зроблена, це все, що можна казати на цей момент. Тобто українська позиція незмінна. Ми можемо казати про те, що говорить Україна на цих зустрічах. Що кажуть партнери, це можуть казати вони. Це робочі контакти, вони не закінчуються підписанням фінальних документів, і тому це така дипломатія за лаштунками. Україна каже на цих зустрічах те, що каже і президент, те, що каже Єрмак, те ж саме каже і Сибіга. Гарантії безпеки, вони, мають бути конкретними, більше ніяких будапештських меморандумів, де плутанина в словах assurances чи guarantees привели до того, що Україна була беззахисною. Друге, ці гарантії мають бути юридично зобов'язуючими. Не так, що ми можемо або ми не можемо, коли друга сторона вибирає, вступатися за Україну чи не вступатися. Друга сторона має чітко діяти, знати алгоритм. Якщо на Україну нападають, вона робить перше, друге, третє. Відповідно, напевно, такі гарантії можуть проходити через ратифікацію в національних парламентах. Я так припускаю. Третє, це мають бути ефективні дії, тобто не просто відправляти в Україну ковдри або продуктові пайки, як це робила, на жаль, адміністрація Барака Обами в 2014 році, коли напали на Україну, а давати ту зброю, яка дозволить Україні захищатися, давати ті матеріальні ресурси, які дозволять Україні виготовляти цю зброю і вистояти перед новим нападом Росії, який може відбутися. Також це мають бути санкції, не тільки зброя, але також санкції, мають бути юридичні, військові, дипломатичні. Тобто кожен майданчик має бути задіяний в рамках цього нового інструменту гарантій. Друге, саме українська армія має бути головним в цьому забезпеченні української спроможності вистояти. Тобто саме українську армію треба підтримувати в разі, якщо Росія знову нападає. І переконаний, в якийсь момент українська армія буде захистом для всієї Європи, для всього альянсу НАТО на східних кордонах, тому що немає кращої армії зараз, можливо, у всьому світі, ніж українська, спроможної давати відсіч такій військовій машині, якою є російська армія. Також Україна готова бути за столом переговорів. Ми готові до будь-яких зустрічей, в будь-яких форматах, в будь-яких локаціях, але за участі тих, хто реально приймає рішення, не псевдоісториків, які не знають цитат достовірних і використовують просто фейкові заяви для того, щоб фейкові заяви Черчилля чи Бісмарка, щоб підводити під свою агресію документальну історичну базу.
А справді тільки Путін є тим, хто готовий покласти край цій війні. Тому ми готові до будь-яких форматів в будь-якому місці для того, щоб робити наступні кроки до миру. І це Україна транслює на таких зустрічах. Зокрема, Андрій Сибіга це казав на переговорах, які були з участю Марка Рубіо, які ви щойно згадували. Росія просто затягує час. Зрозуміло чому? Тому що вони сподіваються, поки ще літо, поки є довгий день, коротка ніч, тепла погода, дрони літають, немає туманності, земля ще суха, може техніка їздити, може піхота ходити, батареї не сідають так швидко в дронах. Можна ще спробувати окупувати якусь українську територію, знищити ще мирне населення, покласти за, не знаю, за населений пункт населення 500 людей, ще 10 тисяч російських солдатів. Ну це їхній вибір. Іти вмирати за територію, яку вони намагаються просто окупувати, яка після цього буде непридатна до життя. Донеччина, зокрема, ви бачите, Бахмут окупований вже 2 роки, хіба там з'явилося нормальне життя, хіба там люди живуть? Ну, це просто випалена під корінь територія. Тому вони будуть намагатися літо використовувати, затягувати час, але Україна і Америка на одній сторінці тут. Ми хочемо покласти край війні зараз, а не ближче до зими, коли, наприклад, Путін переконається, що він не зміг зробити ті території, окупувати, які він хотів би протягом цього року зробити. Ну, у нього не вийде, це зрозуміло. І тому Україна показує, час діяти вже зараз. Не можна вводити всіх в оману розмовами, що от пізніше, давайте ще переведемо переговори на технічному рівні, потім на рівні трошки вищому, потім ще вищому, а колись, можливо, вийдемо на переговори перших осіб. Ні, вони мають ці переговори вже бути зараз. Край війні треба покласти зараз. І тут бачення української адміністрації, адміністрації Трампа повністю збігаються. Тепер час діяти нашим партнерам, почати тиснути на Москву, вимагаючи її сісти за цей стіл переговорів.
Дуже дякую за відповіді. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами наживо.